Всім добрий ранок. Зараз будемо виставляти норму на фінській сівалці TUME. Яка там у нас модель HKL 2500. Ну, в принципі, сівалка довольна, сівалка хороша, довольна. Вже другий сезон у нас. Це другий посів буде пшениці, сіяли сою, в принципі, крутяк. Норму зараз виставляємо. Коротше, там на ручці я зараз виставив, зараз крутим. Тут є счётчик, тоді все покажу. Зараз зіб'ю счётчик на 0. Там є счётчик гектарів. І треба прокрутити, щоб виставити норму на гектар, треба прокрутити ручку 23 рази. Або там є счётчик, по якому буде якраз одна сотка. І будемо зважувати все на одну сотку. Погнали. Так, 23 рази крутнув. Чітко одна сотка. Так. 23 рази крутнув. Ось счётчик якраз співпадає одна сотка. Все, крутяк. Так, ось так виглядає. Ось пшеничка така крупненька, гарна. Так, як виставляється норма? Ось тут є ручка. На ручці є шкала 2, 4, 6, 8, 10. Це і ціна поділки там є одиничка. Тобто 1, 2, 3, 4, від 1 до 10. Це виставляється кількість оборотів. Ну, 2 це 2 повних оборота, 4, 4 і так далі. І тут є половинки. 1, 2, з 1 до 10 теж. Тобто можна чітко підібрати норму. Шаг тут десь плюс-мінус, ну, в залежності від того, яка маса тисячі насінин, по пшениці десь виходить зараз в районі одиничка, чи це десь плюс-мінус 5 кг. Але треба по кожній пшениці буде різному. Тут є табличка. Ось. Є редуктор 1, редуктор 2. Це один той самий редуктор, тільки ставляться на різні сторони. Зараз покажу. Є один і двойка. Це положення, це ставиться на мелку сім'янку, тобто на ріпак, скажімо, на траву суміші ми сіяли, теж ставили. А одиничка це на всі культури, на пшеницю, на На пшеницю, на сою, боби і погнали. Тобто все, горох можна сіяти. Тут є шкала. В принципі, ну, це кілограми, а це оберти. Тобто один-два повних оборота. Це там, наприклад, по сої вийде там десь 120-130 кілограм. Але треба дивитися. Тобто плюс-мінус можна підібрати. Воно співпадає, ось ці всі оберти. Ну, переклали, скажімо, цю табличку, де по культурам там нема проблем. І плюс-мінус виставляється. А тоді вже підбираємо з цією ручкою. Так, ось цей редуктор, який виставляється одиничка, і з другої сторони знімається, перевертається і ставиться на двойку. Ну і тут, в принципі, зразу написано, що тут можна сіяти на ньому. Ну а зараз будемо важити, що у нас по шкалі співпало чи не співпало. Зараз далі розкажу. Так, виймаємо контейнер. Йдемо, зсипаємо. Сипаємо. Так, тут все оттаровано. Чик. Оп. Так. Хоп, знімаємо другий контейнер. І має бути чотенько. Так. І виходить. Що там? Коротше, шаг получився 5 кілограм. Ну, 200 кілограм норма. Чітко співпадає 5. По цьому сорту шаг получився 5 кілограм. Коротше, виставляється легенько. Тут все виставляється і все. Проблем нема. Ця норма виставляється на гранульований інсектицид. Ось є пристрій для внесення гранульованого інсектициду чи мікродобриво сюди можна давати, мікрогранулу, якщо чи любу мікрогранулу, що хочеш, сюди можна давати. Тут всередині така ось лопатка. Ми вносили інсектицид Форсту. Крутяк, звісно. Сою давали, бо багато совки було. То бомбічна штука.
І тут виставляється норма на добриво ось цим рычагом. 1, 100, 200, 300, ну типу воно шкала особо не.